Звичайно, зараз це здасться вигадкою, але 30 років тому існували куточки, не зворушені цивілізацією. Я маю на увазі глухі села, до яких дуже важко дістатися. Моя мати була родом з одного такого села і влітку часто відправляла мене туди до бабусі з дідусем. Електрики в селі не було, воду брали з криниць, а про магазини і мови не було. Годувалися тим, що подарують земля і ліс, по гриби та ягоди ходили всім селом. Але було в лісі одне місце, куди не ходив ніхто. Відразу за селом, з північної його сторони, на найвищих деревах висіли білі шматки тканин. І наскільки я пам'ятаю, жодного разу ніхто не ступив за цей периметр. Мені було суворо заборонено навіть підходити до цього краю лісу. Я запитав одного разу бабусю, що там. Але вона відмахнулася, сказавши, що там знаходиться покинуте село з безліччю старих ям і колодязів. Якщо впаду в один такий, то розіб'юся насмерть. Краще б вона цього не говорила. Після її слів я зрозумів, що не заспокоюся, поки не побуваю в покинутому селі. Дочекавшись, коли дід з бабою підуть до сусідів, я зібрався і пішов у заборонений ліс. Спочатку мені не траплялося нічого, крім дерев, але потім вдалині показалися стіни старих дерев'яних споруд. Через хвилину я вже стояв поруч з найближчим обваленим будиночком. Хотів було рушити далі, але щось скрипнуло, чи то старе дерево, чи то дверцята одного з будинків. Мені було всього 8, тому я сильно злякався і побіг додому. Несподівано земля піді мною провалилася, і я впав вниз. Пам'ятаю, щось кричав, але знав, що це марно, оскільки навколо нікого не було. Раптом чиїсь сильні руки вчепилися мені в куртку і потягли наверх. Через секунду я вже стояв поруч з ямою, в яку впав, і побачив своїх рятувальників. Крик застиг у мене в горлі. Їх було троє – чоловік, жінка і дитина. Вони виглядали, як чудовиська з казок, страшні, перекошені обличчя, жахливо деформовані тіла, прикриті лахміттям. У жінки зовсім не було рук, зате прямо з плечей у неї росли неймовірної довжини подоби пальців. У чоловіка спереду і ззаду було по горбу, через це він не міг стояти прямо, а його череп сильно скособочився. Дитина виглядала настільки кошмарно, що я навіть не знаю, як її описати. Вся ця трійця просто стояла і дивилася на мене. Здається, вони намагалися щось сказати, але замість мови з їх горла долинали хрипкі звуки. У мене в кінці кінців здали нерви, і я стрімголов помчав геть.
Не буду згадувати, яку порку я отримав від діда в той день. На наступний ранок мене одразу відвезли в місто до мами і сказали більше ніколи в село не привозити. Я засипав маму питаннями про то, кого я бачив, адже вона виросла в тих місцях і повинна була знати. Мама здалася і розповіла мені те, що чула сама. Колись існувало лише одне село, те саме, закинуте. Все в ньому було досить звичайним, поки в один рік жінки не почали народжувати потворних дітей. Вони були настільки страшними, що багато й на людей не походили. Вони навіть розмовляти не могли. Спочатку сільські хотіли їх убити, але ні в кого рука не піднялася на дітей, нехай навіть і таких страшних. Причому потворними діти були лише з вигляду, в душі вони були цілком звичайними, любили своїх батьків і сильно плакали, якщо ті дивилися на них з відразою. До того ж, всі ці діти примудрялися спілкуватися між собою без слів. Чим старше ставали діти, тим більше їх починали боятися сільські мешканці. У результаті жителі вирішили, що ці діти повинні жити окремо від них. Їх вирішили залишити в тому селі, а для себе неподалік побудували нове, те саме, в якому народилася моя мама. Незабаром старе село поглинув ліс, а діти тим часом росли, народжували своїх дітей, старіли, вмирали, але ніколи більше не потрапляли на очі.